десятого жовтня радіо «Сфера-ФМ» та мережа А З С «Олас» запустили розіграш десяти каністр пального до Дня автомобіліста, який відзначають двадцять сьомого жовтня. В цей понеділок переможцям вручили їх подарунки – двадцять літрів бензину або дизелю. Одним з них став Віталій. Про конкурс почув, коли їхав на роботу, слухаючи сто два і два.
Я краєм вуха почув завершення історії про те, що можна отримати каністру бензину, а бензин нині дорогий, тому чому би і ні. Зайшов до вас в соціальні мережі, побачив уже в адекватному повному вигляді, про що мова. Виявилося, що це та, саме та заправка, на яку я регулярно їжджу заправлятися, тобто це так perfect match вийшов. А, і, власне, я вирішив, чому би і ні.
Для того, аби прийняти участь в розіграші, потрібно було сфотографуватися на одній із заправок «Олас» та надіслати фото на Viber Сфера еф ем. Переможців визначали рандомно у ранковому шоу.
Ну, я то не вірив, але думаю, сфотографувався, відправив, прийшло повідомлення від вас, що виграв. Задоволений, дякую, що такі конкурси проводяться.
У конкурсі брали участь переважно рівняни, які і раніше користувалися послугами мережі А З С «Олас». Як кажуть самі переможці, тут якісне пальне та хороша атмосфера. Окрім того, обираючи «Олас», підтримують рівненське.
Заправка вообще шикардосна, плюс нова хвиля у нас, дасть Бог, зайде. І все, от двадцяточка. На сьогоднішній день це вообще по кайфу.
Загалом усі переможці були задоволені своїм виграшем і ділилися тільки позитивними емоціями.
Всі свої подарунки вже отримали, хто брав пальне в каністри, хто талонами. Конкурс людям подобається. Казали, щоб через трошки ще робили. Щоб ще робили. Всі були задоволені.
На цьому приємності для слухачів сто два і два не закінчуються, і в майбутньому «Сфера» та партнери планують організовувати подібні розіграші.